Да, сейчас нокаут может прилететь с любой стороны. Еще, еще, еще. Давай, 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 давай.
Восьмирічна Марія Нестеренко новенька у команді. Займається хортингом чотири місяці. У цей вид спорту дівчинку привів тато. Марія каже, її приваблюють тренування та поїздки на змагання. Водночас іноді заняття бувають важкими і навіть болісними.
Был один такой раз, когда
Був один такий випадок, ми нападали одна на одну. І зовсім випадково. В мене була напарниця, вона зробила мені боляче. Я плакала потім.
Поліна Тітова займається хортингом чотири роки. За цей час неодноразово відвідувала різноманітні чемпіонати. Однак найголовніший спогад – перша золота медаль, яку отримала на змаганнях у Києві. Задля таких результатів Поліна тренується по дві години шість днів на тиждень.
я вчусь, прихожу м, додому, м, ну, вчу уроки, та потім я йду на тренування.
А після?
А після, після тренування, ну, я йду додому та відпочиваю.
Десятирічна Уляна Мішенчук також тренується чотири роки. Каже, завдяки заняттям стала більш дисциплінованою. Окрім того, може тепер за себе постояти і дати відсіч, якщо хтось образить. Дівчина вже виступала на чемпіонаті України серед учнів, а також на обласних та всеукраїнських змаганнях. Добре пам'ятає своє перше тренування.
Я тоді прийшла у футболці з вишеньками, і тому мій тренер всю тренування назвав мене Вишенька. Ми робили сальто. Я дуже боялася, але зробила. Ми робили багато різних кувирків, переворотів. Була класична розминка.
Хортинг – національний вид спорту, офіційно зареєстрований у дві тисячі восьмому році. Це змішані єдиноборства, де практикують удари ногами, руками, больові, задушливі і прийоми з боротьби. За словами голови громадської організації «Дніпровська федерація хортингу» Юрія Васецького, під час зборів спортсмени проходять ретельну підготовку.
Кожного дня у них два тренування на день. Спочатку у нас іде карпатська миля, діти біжуть вгору, а потім ранкова руханка. І у другій половині дня у нас спеціалізоване тренування, де ми відпрацьовуємо техніку відповідно до плану, то боротьби, то ударної техніки, то кидкової техніки, то больових та задушливих прийомів.
За словами Юрія Васецького, через те, що хортинг не є олімпійським видом спорту, фінансують змагання в Україні зараз виключно батьки та меценати. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.